Сьогодні о 11:30 окупанти з танка обстріляли селище Козача Лопань на Харківщині, що в декількох кілометрах від кордону з Росією. На жаль, загинув 33-річний цивільний чоловік. Ще троє мирних мешканців отримали поранення, всі у лікарні. Пошкоджені магазин, адмінбудівля та житлові будинки у центрі селища. Накрила вогнем армія Путіна сьогодні й житловий будинок в Понятівці на Херсонщині. У власній оселі поранення отримав місцевий житель. Чоловіка з втратою верхньої кінцівки шпиталізували. Окупанти обстріляли житлові будинки у Херсоні. Вдень російська артилерія вкотре вкрила місто вогнем. Через ворожі удари пошкоджено три оселі. У 64-річної жінки лікарі діагностували контузію. Їй надали медичну допомогу та залишили на місці. Ну і вже традиційно попереджають про можливі російські вітання до Дня Незалежності України. Представник розвідки Скібіцький каже, що окупанти можуть завдати масованого ракетного обстрілу. Зрештою, це може статись як і на день раніше, так і на день пізніше, або й взагалі тривати декілька днів. Тож українців, як і завжди, закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги. В окупованій Юр'ївці неподалік Маріуполя сталася бавовна на базі окупантів, які розташувалися в таборі «Хвиля». Фото звідти оприлюднив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За попередньою інформацією, серед місцевих постраждалих немає. Проте окупантів рахунок на десятки вже. Він додав, що росіяни спершу хотіли замовчати цю подію, але врешті повідомили про приліт. Згодом про ураження командного пункту російських військ заявили ЗСУ.